Сьогодні ми вийшли сюди не від хорошого життя. Ми стоїмо тут, бо кожен із нас носить у серці біль, який неможливо ні заглушити, ні забути. Ми стоїмо, бо наші рідні, воїни 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» досі безвісти зниклі або в полоні. Вони живі для нас, але вони покинуті державою. Наші хлопці були там, де було найстрашніше. Вони йшли на штурми, вони виконували накази, вони прикривали собою інших. Вони йшли вперед, коли інші відступали. А тепер їхні сім'ї лишилися наодинці з бідою. А тепер ми чуємо тільки тишу від командування і влади. Командування 24-го батальйону «Айдар», ви зобов'язані були стати нашою опорою. Ви зобов'язані були допомагати нам у пошуку. Ви зобов'язані були надати документи, які ми вимагаємо. А ви що зробили? Ви нас блокуєте, ви мовчите, ви приховуєте правду. Де ваша честь? Де ваша совість? Ви ховаєтесь за паперами, ви відвертаєтесь від матерів, від дружин, від дітей. Ви забули, що ці хлопці віддали своє життя і свободу за державу, якій присягали й ви. Ми питаємо, де наші рідні? Ми питаємо, чому ви мовчите? Ми питаємо, чому ми, родини, змушені шукати їх самі, як злочинці, нишпорячи по крихітках інформації. Ми не просимо жалю, ми не просимо співчуття, ми вимагаємо правди і дій. Кожен день вашого мовчання – це тортура для нас. Кожна ваша відмова – це зрада. Кожен папірець, яким ви прикриваєтесь, це доказ вашої байдужості. Влада, я теж хочу до вас звернутися. Ви теж винні. Ви обіцяєте підтримку, але не робите нічого. Ви говорите про обмін, про домовленості, але роками сім'ї чекають і не отримують навіть елементарних відповідей. Чиїх дітей ви готові ще закопати в мовчанні, перш ніж почнете діяти? Ми тут з вами всі, щоб сказати, ми не дамо вам сховати наших хлопців. Ми не дамо вам закрити їх у ваших звітах і актах. Ми не дамо вам викреслити їх із правди. Наші рідні живі в нашій боротьбі, і ми будемо боротися за них, доти не отримаємо відповіді, доки не повернемо кожного із них.
Айдарівці не забуті, айдарівці мають бути знайдені. Командування має відповісти за своє мовчання і бездіяльність, а влада має діяти, а не прикриватися порожніми словами. Я хочу нагадати всім, що мовчання – це вбивство. Ми будемо кричати за тих, хто зараз у полоні або безвісти зниклий. Ми будемо кричати за них, будемо кричати, доки досі нас не почують. Слава Україні!